У світі особистісного розвитку та створення багатства мало яка книга мала такий вплив, як «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Опублікована в 1937 році, ця вічна класика розійшлася мільйонними тиражами по всьому світу і продовжує надихати людей на досягнення їх фінансових цілей. У цьому відео ми заглибимося в сторінки шедевра Гілла й винесемо з нього цінні уроки, що допомагатимуть вам змінити своє мислення, подолати перешкоди та повністю розкрити свій потенціал для досягнення успіху. Незалежно від того, чи є ви бізнесменом, фахівцем у якійсь галузі або людиною без особливих навичок, що прагне особистісного зростання, це відео стане вашим путівником до досягнення багатства та самореалізації. Один із найважливіших уроків з книги «Думай і багатій» полягає в тому, що бажання – це відправна точка всіх досягнень. Гілл вчить, що палке, пристрасне бажання необхідне для створення мотивації та рішучості, які допомагатимуть долати труднощі й досягати поставленої мети. Подумайте над цією тезою. Усі великі досягнення починаються з сильного бажання. Чи то відкриття успішного бізнесу, підвищення на посаді чи здійснення особистої мрії, без глибокого бажання наші зусилля наймовірніше виявляться марними. Гілл пояснює, що бажання діє як магніт, притягуючи можливості та ресурси, необхідні для втілення наших мрій. Воно спонукає нас діяти, бути стійкими перед негараздами, що чекатимуть нас на шляху, і продовжувати рухатися вперед, навіть коли це нелегко. Але самого бажання недостатньо. Гілл наголошує, що ми повинні розвивати в собі палке бажання, яке поглинає нас, рухає нами і стає нав'язливою ідеєю. Саме цей рівень бажання підживлює наші дії та веде до успіху. Отже, почніть з вивчення своїх власних бажань. Чого ви дійсно хочете досягти? Чим ви захоплені? Виділіть час на те, щоб чітко сформулювати свої бажання. Пам'ятайте, що саме бажання – це відправна точка всіх досягнень. З великим бажанням можливо все. Ще один цінний урок, який ми можемо отримати з книги «Думай і багатій» – це важливість наполегливості. Гілл стверджує, що вона є ключем до подолання перешкод і досягнення наших цілей. Прихід до успіху рідко відбувається миттєво. Він вимагає постійних зусиль, наполегливої праці та вміння швидко відновлюватися після невдач. Гілл вчить нас, що ті, хто наполегливий і відмовляється здаватися, в кінцевому підсумку досягають вершин. Подумайте про деяких із найуспішніших людей в історії. Усі вони стикалися на своєму шляху з незліченними перешкодами та невдачами.
Так, Уолта Діснея звільнили з газети, тому що йому бракувало уяви й у нього не було хороших ідей. Його переконували, що мультфільми з Мікі Маусом приречені на провал, а Діснейленд приваблюватиме лише місцевих хуліганів. Джоан Роулінг була матір'ю-одиначкою й отримувала соціальну допомогу. Їй повертали рукопис Гаррі Поттера 12 разів, і лише невелике лондонське видавництво погодилося піти назустріч письменниці-початківиці. А перша та друга компанії Генрі Форда збанкрутували, але це не завадило йому стати іменитим підприємцем. Усіх цих людей, і не тільки їх, відрізняла непохитна відданість своїм цілям і здатність наполегливо долати труднощі. Наполегливість – це здатність продовжувати йти вперед, навіть коли це здається неможливим. Це рішучість продовжувати докладати зусиль, вчитися на невдачах і постійно коригувати свій підхід, доки не буде досягнуто бажаного результату. Тому, якщо на шляху до успіху ви зіткнетеся з труднощами або невдачею, пам'ятайте про силу наполегливості. Успіх не для тих, хто легко здається. Він для тих, у кого вистачає сміливості та наполегливості продовжувати йти вперед, незважаючи ні на що. Наступний найважливіший урок – це концепція візуалізації. Гілл підкреслює важливість створення чіткої картини наших цілей і бажань, щоб втілити їх у реальність. Візуалізація – це щось більше, ніж просто мрії наяву або прийняття бажаного за дійсне. Вона передбачає активну уяву того, що ми вже досягаємо своїх цілей, і переживання емоцій та відчуттів, пов'язаних із цим успіхом. Коли ми уявляємо, як досягаємо своїх цілей, наша підсвідомість починає вірити, що це можливо. Ця віра спонукає нас до необхідних дій, щоб втілити наше бачення в реальність. Візуалізація є потужним інструментом, який допомагає залишатися зосередженими, мотивованими та сфокусованими на цілях. Отже, якщо ви хочете збільшити свої шанси на успіх, почніть використовувати силу візуалізації у своєму повсякденному житті. Щодня приділяйте кілька хвилин тому, щоб заплющити очі, візуалізувати свої цілі, відчувати хвилювання та задоволення від їхнього досягнення. Зробивши це, ви прокладете шлях до того, щоб ваші мрії стали реальністю. Наполеон Гілл підкреслює важливість складання чіткого плану, який є ще одним з основних кроків до досягнення успіху. Без чіткого плану наші цілі можуть залишатися недосяжними, і нам буде важко досягти прогресу. План допомагає визначити необхідні кроки та дії, він надає дорожню карту, яка допоможе подолати перешкоди й труднощі, що можуть виникнути на шляху. Гілл наголошує на важливості складання плану в письмовій формі, оскільки це зміцнює його важливість і зобов'язання до виконання, а також вносить ясність у цілі. До того ж, план дозволяє відстежувати прогрес і вносити корективи в міру необхідності.
Знайдіть час, щоб скласти конкретний, вимірний, досяжний, актуальний і обмежений у термінах план, як ви будете йти до намічених цілей. Розбийте ці цілі на дрібніші, досяжні завдання та встановіть конкретні терміни, щоб тримати себе під контролем. Роблячи таким чином, ви налаштуєте себе на успіх і збільшите свої шанси на досягнення бажаних результатів. Наступний урок книги Наполеона Гілла стосується концепції того, як група людей може надихати одне одного. Гілл стверджує, що успіх досягається не наодинці, а завдяки співпраці та синергії з однодумцями. Оточивши себе групою людей, що поділяють схожі цілі та прагнення, ви зможете скористатися колективною мудрістю, знаннями та досвідом. Подібне середовище забезпечує підтримку, заохочення та підзвітність. Це дозволяє обмінюватися ідеями одне з одним, проводити мозковий штурм й отримувати цінну інформацію, яку б ви, можливо, не виявили б самостійно. Щоб сформувати потужну групу однодумців, ретельно відбирайте людей, які відповідають вашим цінностям, мисленню та цілям. Звертайте увагу на тих, хто має різні погляди, навички та професіоналізм. Переконайтеся, що люди навколо вас прагнуть зростання, навчання та взаємної підтримки. Плануйте регулярні зустрічі для обговорення цілей, прогресу та проблем. Діліться ресурсами, надихайте одне одного і відзначайте успіхи. Створення сильної групи однодумців може кардинально змінити хід вашого особистого та професійного зростання. Пам'ятайте, що успіх не досягається наодинці. Використовуючи силу однодумців, ви можете під'єднатися до колективного розуму та системи підтримки, що допоможуть досягти ваших цілей і мрій. Наполеон Гілл підкреслює важливість вжиття масштабних заходів для досягнення успіху. Він говорить, що простого прийняття бажаного за дійсне або пасивного мріяння недостатньо. Замість цього Гілл закликає до сміливих, рішучих дій, щоб втілити свої бажання в реальність. Письменник зазначає, що успішні люди – це ті, хто не боїться ризикувати й виходити зі своєї зони комфорту. Вони розуміють, що прогрес досягається завдяки активному виконанню своїх цілей, навіть попри труднощі чи невизначеність. Вжиття масштабних заходів передбачає постановку чітких і конкретних цілей, розробку детального плану дій та його виконання, приправлене рішучістю та наполегливістю. Вживаючи масштабні дії, люди збільшують свої шанси на успіх у геометричній прогресії. Вони відчиняють двері для нових можливостей, отримують цінні навички та знання і набирають обертів для досягнення бажаних результатів. Важливо пам'ятати, що дія – це каталізатор, який перетворює ідеї на відчутні результати.
Наполеон Гілл розповідає про важливість цього відчуття. Він підкреслює, що сильна віра в себе – це фундамент, на якому будується успіх. Вірити в себе – це означає вірити у свої здібності, таланти та потенціал для досягнення вершин. Це означає довіряти своїм інстинктам, залишатися вірним своїм цілям і проявляти наполегливість навіть перед обличчям сумнівів чи негараздів. Гілл стверджує, що невпевненість у собі – одна з найсерйозніших перешкод на шляху до успіху. Без віри в себе люди з більшою ймовірністю піддадуться страху, прокрастинації та самосаботажу. З іншого боку, ті, хто має непохитну впевненість у собі, краще підготовлені до подолання труднощів і досягнення бажаного. Розвиваючи віру в себе, люди розкривають свій справжній потенціал і прокладають шлях до особистого та професійного успіху. Наполеон Гілл наголошує на силі спеціальних знань. Письменник стверджує, що глибоке розуміння та експертиза в певній галузі мають вирішальне значення для досягнення успіху та переваги над конкурентами. Особливі або ж професійні знання дозволяють фахівцям виділятися і ставати цінним активом в обраній ними сфері. Вони дозволяють вирішувати складні проблеми, приймати обґрунтовані рішення та пропонувати унікальні перспективи розвитку. У сучасному світі, що швидко розвивається, де знання та інформація легкодоступні, наявність спеціальних знань – це те, що відрізняє успішних людей від інших. Гілл стверджує, що набуття спеціальних знань вимагає постійного навчання та вдосконалення. Зберігайте в собі цікавість, шукайте наставників та експертів. Використовуючи силу спеціальних знань, людина з легкістю може позиціонувати себе як лідер у тій чи іншій галузі та відкривати можливості для зростання і просування кар'єрними сходами. Важливо вчитися на поразках. Наполеон Гілл підкреслює, що невдачу не варто розглядати як програш або причину здатися. Замість цього сприймайте її як можливість для зростання й удосконалення. Гілл стверджує, що успішні люди сприймають невдачі як сходинку на шляху до успіху. Вони розуміють, що помилки – це цінний досвід, який може дати розуміння й уроки для майбутніх починань. Аналізуючи невдачі та розбираючись у тому, що пішло не так, люди можуть внести необхідні корективи та підвищити свої шанси на успіх. Переосмисліть невдачі як цінний досвід, будьте відкриті до зворотнього зв'язку та конструктивної критики. Успішні люди розуміють, що невдача – це не показник їхньої цінності чи здібностей, це лише неминуча частина на шляху до успіху.
Будь-яка ідея, план чи мета може бути поміщена у ваш розум за допомогою повторення думок, пише Гілл. Багато хто вважає, що достатньо лише раз щось загадати і бажання здійсниться. Це не так. Ви повинні щодня жити своїм бажанням, повторювати його, вірити в те, про що думаєте. Ніколи не здавайтеся. Ні соціум, ні засоби масової інформації, ні друзі та рідні не повинні впливати на ваші бажання, рішення та цілі. Будьте вірні своїм ідеям, планам і цілям щодня, щохвилини. І навіть тоді, коли вже ніхто не буде вірити в успіх, ви повинні йти до кінця, використовувати всі можливості, щоб реалізувати задумане. Наполеон Гілл наводить як приклад винахід телефону. Шотландському вченому Олександру Беллу говорили, що його розробка безглузда, адже перші прототипи передавали звук лише в межах кімнат. Йому казали, пристрій не набуде поширення, винахідник даремно витрачає час. Зараз телефони, ба навіть більше смартфони, є у всіх, і життя без них уже нереально уявити. Відштовхуючись від слів Гілла, як приклад можна навести й достатньо свіжий випадок із сучасними комп'ютерами. Перші ЕОМ були розміром з кімнату, повільні та нефункціональні. Недалекоглядні критики того часу говорили, що ці апарати ніколи не будуть використовуватися масово. Як бачимо, всі помиляються, а ті, хто стоїть на своєму щодня, вірить у поставлену мету, у підсумку досягає успіху. Зафіксуйте в розумі точну суму грошей, яку ви бажаєте. Недостатньо просто сказати «я хочу багато грошей». Будьте точними щодо суми, радить Гілл. За ідеєю постановки конкретної мети стоїть психологічна причина. Згідно з дослідженнями Едвіна Локка, люди, які ставлять чіткі та амбітні наміри, досягають успіху у своїх планах. Основна причина встановлення певної мети полягає в тому, що ви краще розумієте жертви та складні завдання, які зустрінуть вас на шляху для її досягнення. Встановіть конкретну дату, коли ви маєте намір заволодіти задуманою сумою грошей, радить Гілл. Скільки часу вам знадобиться, щоб досягти заповітної мети? Обравши фінальну точку занадто далеко, ви можете відчути, що у вашому розпорядженні дуже багато часу. Зрештою, ви будете відкладати кожне завдання. У свою чергу, обравши дату занадто близьку до моменту виконання поставленої цілі, це може викликати занепокоєння та призвести до раннього вигорання. Ретельно оцініть обсяг роботи, яку ви повинні виконати для досягнення заздалегідь визначеної мети, і мудро оберіть день свого успіху. Мета – це мрія з дедлайном, говорив Наполеон Гілл.
Я перевірив особисто на собі кожен із цих уроків і переконаний, що впровадження всіх цих порад у ваше життя вже незабаром принесе неймовірні плоди. А у коментарях напишіть вашу одну головну мрію, яку ви хочете здійснити. Зафіксуйте її тут, а пізніше поверніться до неї та перевірте, чи змогли ви досягти успіху. Нехай ця проста дія сформує вашу конкретну ціль вже сьогодні, і ви почнете негайно діяти. Це канал «Нотатки Мільйонера». Ти станеш багатим.